Усім привіт, дорогі друзі! З вами канал Сілюк Tv. І сьогодні ми хочемо показати вам відео для любителів кроликів. Сьогодні ми вам покажемо, які у нас кролики водяться у селі і чим ми їх годуємо. І так, поїхали. От у нас тут є такий о кролик. Це кроличка, бабочка. Маленька десь вона. От яка вона. Ще у нас а є такі о крилі водяться. Це неізвісна порода крилів. Так, і годуємо ми їх натур кормами. Це от така о морквочка. От така о даже є. Дивіться. І таке от зерно. Кукуруза з ячменем. Так, і зараз йдемо до, йдемо до цих кроликів. От тут у нас такі о кролики. Це у нас порода Рекс. А це нам принесли крилечку случати. Це непонятно, що це. Порода заяча називається якась. Це у нас Рексик. Зараз йдемо до других кроликів. І так ми прийшли до других кроликів. От у нас такий кролятник. І от такий кролятник. Це кролятник все роблений своїми руками. У нас от такі поїлочки тут у нас є. От вони. От такі кормушечки самодільні. І тут у нас зараз ми покажемо тут отсек для кролематок. От він. Зараз ми вам покажемо їх. О, це теж у нас кролик Рекс. Не кролик, а кроличка. От вона яка. На снігу буде краще видно нам. Чш, маленька ша. Вона скаже, а де? Це якась порода крилів неізвісна прибігла до нас. Так, ми кидаємо її назад. Так, це тут у нас кроличка білий великан. Білий велетень. От вона така у нас є.
Зараз ми... Так, а це у нас білий велетень схрещений з Рексом. От такий. Він у нас є. Це у нас теж. Це порода крилів. Називається. Е, а ну подивися на нас сюди. О, це порода крилів називається дворняжка блохастий. Так, ми пускаємо їх далі, вона бігає. Так, це у нас теж тут кроличка Рекс. На, тікає туди. Так, ідемо далі. Це у нас вже йдуть кролики фландери. От такі вони йдуть у нас кролики фландери. Такі ми їм поробили от кормушечки, бункери. Водичку теж вони п'ють у нас. Це у нас був кріль. Це у нас кроличка. Це у нас кроличка. Зараз ми її витягнемо. Покажемо, яка вона. От яка вона. Файна, файна. Так. Далі тут у нас ще одна кроличка. От вона. Тоже порода фландер. І тут у нас білий великан. Трошки вона общіпана. Вона після кроленят. Це от тих, тих, що ми перед тим показували, що Рекс схрещений з білим великаном, так це їхня мамочка. От. І все, дорогі друзі. Все ми вам показали, розказали, що маємо. І тим і ділимося. Всім до нових зустрічей і до нових відео. З вами був канал Сілюк Tv. Пока-пока.